Я думаю, на моєму обличчі не просто так посмішка. Я щиро, відверто радію, тому що сьогодні <laughs> починається наша подорож у світ справжніх гоночних машин. Я вам обов'язково покажу цю філософію, доведу вам і тобі, Макс. Що ти скажеш з цього приводу?
З першого взгляду вона мені дуже подобається. Дуже хочеться проїхатися, от спробувати, що це таке.
Це ми сьогодні зробимо, з цим ми сьогодні розберемося, тому хочете ви або не хочете, ви закохаєтесь сьогодні в Порше. Поїхали! В двох словах, це був у нас стандартний Cayman, на який був встановлений обвіс від GT4 RS. Тобто всі ці карбонові елементи, тощо це не йде з завода. Це вже було зроблено нами безпосередньо на машині, а так само на ній був зроблений тюнінг, про який ми трошечки пізніше порозмовляємо, Макс. Ти бачиш цю машину перший раз, вона по-любому, вона в реальному житті, коли ти на неї бачиш, коли вона намита, коли сонячна погода, вона прям, ну вау, вона ну дуже вражає, дуже вражає.
Вона дуже гарна. Вона горить, вона горить. Куди не подивись, ти її бачиш. Ну, вона виділяється.
Да. І це не той варіант, коли біля неї стане ще якась краща машина, і вона почне губитися.
Скажу чесно, беха там просто потеряється. <laughs>
У Беха, я скажу теж, немає навіть конкуренції, конкурентної моделі ніякої.
Ні, нема, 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 да.
Мега-оптика у нас все дуже прикольно зроблено. Хочу одразу сказати, що так як у нас двигун знаходиться не за машиною, тобто не над задньою віссю, він середня моторна компоновка, але все одно всі радіатори потрібно винести, і тому циркулюють великі пайпінг іде, по якому постійно циркулює рідина, різна рідина. І це потрібно враховувати, додаткова вага, але Porsche це робить прям насправді ідеально.
Прям мені подобається. Ну що тут, ну кому вона не подобається? Давайте так, кому не подобається такий Порш?
Я вам навіть по-іншому скажу. Ти можеш дивитися фронтально на неї, ти збоку можеш на неї дивитися.
Да, з усіх боків, це точно.
Як би ти на неї не дивився, вона виглядає прям топчик.
І я ще більше скажу, коли вона в їзді, ти біля неї, за нею їдеш, перед нею, боже, ти прям реально кайфуєш, твої очі прям радіють <laughs> насправді.
Ні, я думаю, вона взгляди собирає тут просто отак от по щелчкам. Ну. Це ж така машина, це ж не кожен день, це ж не на бехі, правильно їздиш, що всі її бачать.
Максимально карбон, максимально завод красивий, правильний. Немає ніяких люків. У нас тут досить збалансована гальмівна система. Машина не така велика, і для максимальної ефективності занадто велика гальмівна система, вона буде навпаки гальмувати машину, навіть коли ти по прямій прискорюєшся. І тому ось це ідеальний баланс від Porsche, і я впевнений, коли ми будемо керувати цією машиною, коли буде професійний гонщик на треку нею керувати, воно прям буде працювати і набагато краще, ніж на інших побутових машинах.
Так, Льоха, а от мене, в принципі, це воздуховод, моторний щит заходить, правильно? Для обдуву. І десь ззаді должен виходити.
Конкретно це я не роздивлявся, але вони не просто так тут знаходяться, це технологічні отвори. Там і радіатори, і простір, який у нас навколо двигуна, він так само трошечки обдувається. Це саме про філософію Porsche. Нам не потрібно велетенський, гігантський якийсь кулер. Вони набагато краще спроєктують ідеальний отвір, там, де ідеально буде протитиск, ідеально буде захоплювати повітря.
Я бачу, що тут багато маленьких радіаторів, тут нема дуже великих. Їх просто багато маленьких, і вони їх напіхали де тільки можна. Да?
Коли ти купляєш на звичайний гольф, BMW, там, та навіть там М, RS, AMG тощо, коли ти купляєш цю машину, ти можеш купити якесь тюнінг рішення, встановити, воно буде, скоріш за все, краще. Диски, там, залізо тощо. На Porsche, дядя. Коли ти щось купляєш і встановлюєш замість завода, зазвичай воно їде гірше, гірші результати. Тому що Porsche доскональний. <laughs>
Льох, зверни увагу, от подивись, от відійди на метр назад, мені от жопка на морду дуже похожа. Якщо обрати вихлоп, отвечаю, обрати спойлер, це як будто морда. Похоже?
Певною мірою згоден.
Скажи?
Вона взагалі обтікаєма, все таке гладесенька насправді. Але коли я дивлюся позаду, по-перше, так, я бачу трошечки GTI певною мірою, тому що ну дуже-дуже якось схоже.
Вихлоп від GTI, да? <laughs>
Але ні, воно прикольно, воно насправді класно виглядає.
Ні, прикольно.
Окремо хочу сказати, будь ласка, наші глядачі, ті, хто нас зараз слухають, окрім того, що потрібно підписатися, поставити колокольчик, написати свій коментар і своє відношення до цієї машини тощо, ви маєте знати дуже важливу інформацію саме про спойлери, які встановлюєте на автомобілі.
Обов'язково підписати.
Цей спойлер – це дорога, якісна штука. Він працює. Але він зроблений не тільки для зовнішнього вигляду. Коли ви його встановите і налаштовуєте, вони мають велетенську скажену притискну силу до асфальту. Машина стає набагато-набагато більш краще керованою. Але коли ви їдете по прямій, вона дуже сильно насправді втрачає часу розгону. І тому, коли ви встановлюєте спойлер, по-перше, навіть коли він якісний, все інше, налаштуйте його обов'язково. Обов'язково не розжинайте занадто швидко, тому що коли ви вже їдете 300 км на годину, тут не прораховано, жопа дуже сильно притискається, можуть навіть бути серйозні проблеми. Але ви це відчуєте. Можу вам по секрету сказати, якщо, наприклад, на Корветі або на GT3 RS 911 тощо, ти скидаєш цей спойлер, ти зазвичай майже одну секунду 100-200, блін. При тому, що машини реально швидкі. І тому ось це круто, класно, прикольно, але правильно інтерпретуйте це і правильно це застосовуйте. Чому ж у нас машина не стоїть нормально на стенді? А тому, що стенд у нас трошечки вибухнув та зруйнувався. І, на жаль, у нас немає запасного ремня, він зараз їде до нас, зараз коротенький проміжок часу стенд не працює, але дякувати ми Богу, що ми цю машину зробили не вчора, ми її зробили вже певний час тому, і ми зробили на ній Stage 1, так зване налаштування виключно на програмному рівні. Це нам дозволить підняти потужність. Цю потужність ви зможете побачити на кінець випуску, скільки ж нас тут вийшло. Хочу одразу сказати про всю платформу. Так, тут існує багато різних двигунів. Як я вже казав, навіть існує GT4 RS в оригіналі, який йде в нас на 4-літровому шестициліндровому двигуні, який в нас повністю атмосферний, який в нас заточений під GT-гонки так звані. В цьому кузові навіть існує така конфігурація. А двигун 2.5 для Porsche, для таких кузовів, я його оцінюю як 2.0 TFSI для гольфов. Тобто це такий певний базовий стандарт двигунів в дешевому сегменті. В дешевому сегменті, типа, як для Porsche, для цієї машини. Тобто це не найтоповіша комплектація. Тобто це не надшвидка машина. Вона в першу чергу ідеально як інструмент, як скальпель. Коли кажуть, що Porsche скальпель, це саме про це. Повертаємося до двигуна. 2.5 TFSI. Безпосередньо вприск, турбіна, воздух, повітря, звичайне охолодження, тобто інтеркулер у нас встановлений. Це, скажімо так, на думку Porsche, для таких розмірів, для таких потреб, це ідеальна конфігурація. Двигун досить свіжий, він новий, його не так багато встановлюють. Наша історія спілкування з ним не тільки на цій машині, а на інших кайманах. Поки що він показує себе мега надійно. Нагадую, на таких машинах у нас тут встановлена так звана боксерівська конфігурація. Тобто, коли в нас поршня, не так, навпаки, зовні один від одного ходять, і в нас плоска конструкція. І в чому фішка? Так, боксер – це важко, це завжди свічки поміняти, <laughs> Власники Subaru, <laughs> передаю вам привіт з SGM. Там є певні проблеми. Коли у вас звичайне коліно працює, на нього тисне шатун, у вас коліно намагається вирватися з двигуна. Тобто воно тримається на постелях і на нього постійно тисне. Коли у вас в центрі знаходиться коліно і з двох сторін на нього тиснуть поршня, в нього ідеальний КПД. Тобто у нас потужність, яку генерує двигун, вона йде в нас не в пол, не кудись в сторону. Воно максимально ефективно все передається на коліно. І саме тому завжди, коли кажуть про Porsche, тобто може стояти Porsche, наприклад, на 800 кінських сил, і біля нього якась машина 1000 плюс. І Porsche її завжди об'їде. Саме через аеродинаміку, саме через зачеп, через те, як вона стартує з місця. Далі в нас йде PDK. Як я вже сказав, це найкрутіший робот, який, в принципі, я знаю, який встановлюється на автомобілях. Він надшвидкий, він наднадійний, в ньому дуже багато передач, 7 передач на секундочку. Він наче робиться тим же самим ZF, як у нас робиться дуже багато інших коробок. Тобто ZF, ZF8 робиться ZF. PDK робиться ZF. Ця машина, я сподіваюся, я вам доніс, що це технічно досконале творіння, скажімо так. І як я вже не раз сказав, коли у вас є Porsche, наприклад, такий. Коли ви на нього купляєте, наприклад, диски тюнінговані, на гольф ви можете за мінімальну вартість купити там круті диски, машина, вони будуть легшими, машина стане швидшими. Щоб купити диски на Porsche, які будуть легші, ніж завод, і при цьому, щоб вони були круті і все інше, це реально великий виклик. Коли у нас клієнти на 911 замовляють диски, вони до нас приїжджають дорогі, круті диски за 10 плюс тисяч доларів. Ми їх зважуємо, і заводські диски, вони легше. Коли ти сам розробляєш інтеркулер, як зазвичай прийнято, заїжджає гольф, скидаєш кулер, там щось вариш, коротше, якісь соти, ядра, коротше. На Porsche зробити краще, ніж заводський кулер, дуже важко. Якщо ви страдаєте такою фігньою, він 100% буде гірше працювати. Якщо ви купуєте найкрутіший кулер, який є, він буде трошечки краще працювати, ніж завод на цій машині. Така технічна досконалість у нас у усіх деталях. В підвісці, в двигуні, в трансмісії. І кожна людина, яка розуміє техніку, яка хоче з нею спілкуватися, яка хоче розуміти машину і починає з нею спілкуватися, її захоплює, її просто штирить, як зараз <laughs> мене, коротше. І тому я сподіваюся, технічне натхнення, що таке Porsche, я вам дав зрозуміти.
По сьогоднішній день у нашої компанії була величезна проблема. Ми не могли запропонувати нашим клієнтам малярно-кузовні роботи. І нарешті це вирішилося. Ми можемо це зробити як B2B, так і B2C. Звертайтеся до нас, навіть якщо вам просто цікаво зробити просчет. Ми це зробимо, ми вам все пояснимо, ми будемо все робити в рамках, як ми завжди звикли. Ну і про саму малярку, про цей бізнес, як це прикольно і цікаво відбувається, я вам гарантую. Ви обов'язково побачите в наших випусках. Я не можу не сказати про інтер'єр. По-перше, повністю все чорне. По-друге, подивіться на покриття керма. Невеличка відсилочка. Подивіться на ковши. Ви ідеально сидите, вас не кидає в салоні. Ви сидите в кокпіті. В самому салоні немає нічого зайвого. Мультимедіа. Зверніть на неї увагу. Вона присутня і вона є. Вона тут не розширена, не розвинута, вона не зроблена для того, щоб на ній дивилися фільми, слухали музику насправді. Тобто ця машина, вона з одного боку коштує багато, вона все де як багата машина, але при цьому не розраховуйте на велетенський комфорт. Тут в першу чергу комфорт розрахований для пілота, для гонщика. І саме з такої сторони, коли ти дивишся, воно прям ідеально все під це підлаштовано. Ще окремо хочу зауважити перемикач режимів спорт, спорт плюс тощо. Воно дуже зручно, воно одразу під рукою. Це найзручніше використання реалізації, яку я бачив, насправді з усіх машин, які на сьогоднішній день випускаються. Годинник в центрі, леп-таймер. Це фішка Porsche, як завжди тут у нас встановлена, тобто це у нас повноцінний кошерний Porsche, знову ж таки говорю. Ключ, як історія, як ми вже не раз сказали, з лівої сторони Ліман, все по канонах, все по традиціях. Якщо ми взагалі дивимося на сам інтер'єр, дух Porsche у нас тут є. І тому, будь ласка, сприймайте це правильно. Гоночна машина – це не про масажі, це не про підігріви, це не про прикольні штучки. Хоча насправді в кермі є підігрів, блін.
Друзі, з перших хвилин, як тільки сів в цей автомобіль, хоча я перший раз сижу в такому автомобілі, погано нічого не хочу казати. От ми зараз їдемо по дуже поганій дорозі, нам так комфортно, ну просто. Ну, хоча я думав, що ти дивишся на цю машину, це як картинг, але ми їдемо в комфорті. Навіть як коли включаю спорт-підвіску, Ну, трішки трясе, але нема таких жорстких стиків, щось тебе бісить, типа. Да ні, ну дуже, дуже класно. Ти відчуваєш кожне пісочок, який в тебе потрапляє. Бо тут шумки, в принципі, нема. Для відчуттів це класно, але от кожен, кожен камінчик ти відчуваєш по серцю, як тебе б'є, це просто дуже неприємно. З приводу рульошки, це просто топчик. Я от тільки виїжджав на неї, от ти коли повертаєш, ти чувствуєш, що, ну, я не знаю, як це передати, як будто ти колесо відчуваєш, як воно кожен стик приймає. І ти захотів вліво, вправо, вліво, вправо. А вона стоїть просто божественно. Но машина ця для чого? Ти включаєш спорт. Ух ти, поїхали. 150, 160. Ну, коротше, далі страшно. Ну, вона сипить. Ой-ой-ой-ой. Я представляю, хто може поїхати на Нюрбургринг десь, поднавалить. Він так кайфане. Ну, я думаю, що ця машина для цього і предназначена. З приводу салона все просто мінімально. Але більшого і не треба. Дуже подобається, опять же, наголошу, ну, 18-го року вона, але нема цього сенсора. Просто в тебе є кнопочки, ти нажимаєш тактильно, тобі це все подобається. Кстати, бісить, знаєте що? Парктроніки. Постоянно ми щось тут півдня, я клацаю, не можу знайти, як відключити. Вони постійно піщать, і навіть коли ти в пробці толкаєшся, вони піщать. Руль класний. Сідухи, кстати, сідуху сів, вообще не регулював, просто сів, і я її не трогаю. Мені комфортно, м'яко, бокова підтримка класна, чорна стеля, два місця. Посадив свою любиму дівчинку і поїхав навалювати. Оце тачка для цього.
Ну що, мої любі глядачі, я знаходжусь за кермом сучасного, крутого, кашерного Porsche-спорткара. Ця машина, я вам хочу одразу сказати, да, там подобається, не подобається, кнопочки, там третє, десяте. Коли ти сидиш в цій машині, ти не хочеш щось комусь розповідати. Ти хочеш їздити і кайфувати. Ти навіть коли розжинаєшся 100 плюс кілометрів на годину і в тебе є дві полоси, ти можеш просто по приколу змійкою поїхати і відчути, наскільки вона чіпляється за дорогу. Так, у нас спойлер, він ще набагато краще тримає дорогу. Але хочу сказати, ті, хто знайомий з філософією Porsche, якщо Cayman – це в нас база, це як у Volkswagen Golf, то 911 – це вже вища ліга у нас, скажімо так. Але у нас є певні нюанси. Наприклад, 911 Porsche у нас вважається задньомоторною компоновкою. Тобто ми маємо переважну більшість ваги на задній вісі. І коли ти заходиш в поворот, у тебе жопу завжди буде викидати. А саме Cayman, в якому я зараз сиджу, він Являє собою середньомоторну компоновку. Тобто у нас двигун більше знаходиться в базі. І таким чином ідеальні повороти, все інше йому ще легше дається. Я розумію, що коли ти дивишся на Cayman, ти завжди думаєш про 911. Ця машина, я б її порівнював, якщо ми в контексті 911 Cayman дивимося, це в нас пістолет, там в нас автомат, щось більш таке велике. Тобто у нас велика потужність, ми можемо все зносити, але не завжди це зручно, тому що воно габаритне, велике, інше. І тому, коли ти, наприклад, виїжджаєш в тісненьке місто, я впевнений, що цінувачі Porsche не люди, які кажуть, це дорожче, це дешевше, дорожче круче, дешевше фігня, а люди, які саме цінують керованість, які саме цінують цей бренд. Це прям ідеально, правильний Porsche. І ось це те, що ви маєте в першу чергу розуміти, коли ви сідаєте за кермо цієї машини. Стосовно відгуку і режимів. Коли ти дійсно ввімкнув режим Sport Plus, зараз я на ньому їду, по-перше, машина мгновенно, одразу за мілісекунду вмикає передачу, яка тобі потрібна. Тобто тобі не потрібно півсекунди чекати, ще щось. Ти коли вмикаєш режим, мгновенно, вдоль ока, він одразу вже є. Це те, що прям мега фішка, це те, що тут прям правильно працює, так як треба. Отклик на педаль акселератора. Ми їдемо в режимі Sport Plus, і майже на кожній машині, в яку я сідаю, що б ти з нею не робив, коли ти їдеш і просто по приколу б'єш по педалі акселератора, тобто я хочу, щоб ви відчули, тобто кожен дотик, як тільки я її торкаюся, вона вже їде, вона вже хоче їхати. Це повністю все налаштування, це двигун і дійсно, звісно, це, звісно, трансмісія. PDK – це найкрутіший робот, який, в принципі, може існувати. Не просто так ті, хто знають, коли вийшов тільки 911 992, а ця машина від нього, я не скажу, що відрізняється сильно з точки зору надійності. Взяли новесенький 911 Turbo S і зробили в Аризоні на плюс там 40 градусів, чи 35, чи щось таке, 40 ланчів підряд. 40 разів підряд. Porsche на 911-му, на Каймані, на інших машинах кожен час розгону у нас ідеально співпадає між собою. І це саме про Porsche. Porsche – це не тільки гламур, не тільки красота. Це надійність, це моторспорт. І це те, як вона стоїть на дорозі. Що стосується дороги, того, як Porsche стоїть на дорозі. Це не просто там нагорочашка, да, там, Макферсон, якісь елементи підвіски. Да, це все прикольно і класно, це зустрічається на звичайних машинах. Porsche не просто так з початку 70-х років все, що стосується кузовних чемпіонатів, автоспорта, вони завжди, подіум завжди за Porsche. Вони хворіють все навколо того, як машина стоїть на дорозі. Там не просто декілька рычагів, це філософія, це наука, це в нас мистецтво. І тому я можу багато розповідати, але хочу подитожить, скажімо так, для того, щоб кожен розумів. Porsche – це в нас не просто рульошка, там, типа, я відчуваю поворот. Porsche у нас – це глибока філософія і наука, пов'язана з тим, як машина стоїть на дорозі. Ви мене зараз, мабуть, дивитесь на мене і думаєте, боже, він любить Porsche, він його безкінечно облизує, це ж просто гламурний драндулет якийсь черговий, блін, якась фігня. Я звертаюсь до тебе. Той, хто так думає, я тебе дуже-дуже прошу, знайди Кайман, проїдься на ньому. Або 911, не обов'язково найсвіжіший. І ти зрозумієш, про що я тобі кажу. Ну, я тобі гарантію даю, що з BMW ти ніколи цю машину порівнювати не будеш. Ну що, Макс, я відверто, іскренне, внутрішньо, тупо не можу зрозуміти, як цю машину можна хоча б щось негативно про неї сказати.
Можу хоч щось погане скажу?
І про BMW, давай, порівняй з BMW, будь ласка.
Сука. Сука. Спойлер класний, подстаканчик просто мед. Мої враження, вона охуєнна.
А тепер, ребята, подумайте, Кайман новий в салоні коштує співставно з Golf R. Тобто Volkswagen або Porsche, наприклад.
Ні, ну вона дорожча. Ну опять же, у Porsche у тебе є доп. Гарантія. Прикинь, ти 10 років тупо навалюєш на ній, і в тебе все на гарантії.
Я скажу по-іншому. Ну ось, наприклад, я шукаю машину. Мені потрібна надійність, потужність, керованість. Ну, коротше, те, що мені потрібно, ось саме Porsche мені саме це дає ідеально. І я не можу навіть це по-іншому сказати. І тому, наші любі глядачі, подивіться, будь ласка, графік. Для цієї маленької машини це велика потужність. Обов'язково напишіть свій коментар. Я впевнений, що ви можете так само вразитися, як Макс. І ми разом з Максом для вас підготуємо наступний раз по ваших побажаннях знову ідеальний випуск.
Пишіть, пишіть, що ви хочете. Напишіть, може, хтось хоче якусь народну машину, ми будемо шукати, будемо знімати, а ви обов'язково підпишіться, коментар, лайк. Давай побачимо
І тому ми побачимось в наступному нашому випуску.
в нашому випуску.